Карту прав дитини створили в Кіровограді. До Міжнародного дня захисту дітей в обласному центрі влаштували акцію, під час якої містян розпитували, чи знають вони, що у дітей є права та які з них порушують найчастіше. Організатори зробили уявну карту, обрали шість статей Конвенції ООН про права дитини, які, на думку ініціаторів, під найбільшою загрозою. Перехожі на карті обирали ті, що, на їх погляд, найчастіше порушуються. За участь в акції отримували повітряні кульки та інформаційні брошури. За результатами опитування виявилося, що кіровоградські діти найбільше страждають від насильства, найменше порушується право на національність.
В этот праздник стоит и поговорить о том, какие есть права у детей. И на сегодняшний день ведь и очень много прав детей нарушается. Ведь многие взрослые думают о том, что какие могут быть права у детей. Поэтому мы сегодня хотим привлечь внимание и взрослых, и детей о том, что права детей все-таки есть, и их нужно соблюдать. Ведь из сознательного человека, гражданина, вырастет и активный <laughs> гражданин Украины.